Відновлювальні роботи на об'єкті за адресою Кияшка, 22 почали у червні цього року. Наразі виконано демонтаж пошкоджених несучих конструкцій та покрівлі. Будівельники майже на 100% відновили стропильну частину, окрім ділянки, де немає стіни. Наразі саме там кладуть цеглу. Після завершення можна буде накривати дах металочерепицею.
Процентів на 80 провели демонтаж штукатурки в житлових приміщеннях, тобто, ну, в квартирах. І наразі проводимо роботи в квартирах по підготовці к улаштуванню нової системи опалення. Сьогодні тривають роботи по відновленню несучих стін, посилення їх металоконструкціями.
Наразі вже можна побачити, яким буде цей будинок після ремонту. Для цього розробили дизайнерський проєкт.
Розробили, щоб ЦНАП відділити і центральну частину теж іншим кольором зробити, щоб він був цікавіше.
Трошки веселіше. А металочерепиця якого кольору?
Вона буде коричнева.
До листопада обіцяють запустити систему опалення і далі продовжити роботи вже всередині будинку.
Саме головне, що вони зараз вже роблять цегляну кладку, дійдуть до того, щоб зробити армопояс, і коли вже він застигне, то там роботи вже більш пришвидшаться і швиденько вже це буде.
Продовжуються роботи і на інших будинках. По Соборному 151 доповідають, внесли зміни до проєкту. Основні роботи зараз будівельники виконують в підвалі зруйнованої частини, а також готуються до ремонту даху та фасаду з внутрішнього боку.
Ми будемо робити це одночасно з двох сторон будинку, і з Маяковського, і зі Сталеварів, щоб ми зробили це оперативно. Ми не можемо це розтягувати в часі. І відразу ми будемо знімати і замінювати, щоб у нас будинок не стояв без даху.
В будинку на Сталіварів 16 роботи також в активній фазі.
Ми на минулому тижні залили фундамент. Значить, прочність фундамента достигла відмітки, яка дозволила опалубку вже зняти. Наразі вже другий день триває засипка кесонних частей, забутовка. Значить, плануємо приймати завтра, післязавтра буде трамбування, плануємо приймати бетон в кесонні частини, який зрівняє нашу частину. Також сьогодні заїжджає арматура.
Наразі всі будівельні роботи відбуваються за графіком. Коштів на їх фінансування теж вистачає.
Щодо фінансування, на сьогоднішній день вони працюють зараз на ті гроші, які виділила міська влада, але вже є підтвердження тому, що держава виділила кошти для того, щоб в повному обсязі реалізувати це питання. Ми піднімали це Перед головою військової адміністрації щодо виділення, систематичного виділення коштів, щоб не було затримки. І якщо все у нас буде за графіком, відповідно, і кошти будуть виділятися, то ми чітко розуміємо, що до опалювального сезону всі будинки вже технічні мережі будуть підключені.
Після основних будівельних робіт по кожному із об'єктів почнуться оздоблювальні. За прогнозами, першим придатним для життя з відновлюваних будинків стане Зестафонська 10. Артур Туркін, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.